Вітаю, мене звати Коротич Марина, я учениця дев'ятого Б класу комунального закладу Харківський ліцей номер сто дев'ять Шевченківського району. Пропоную вам долучитися до челенджу «Подорож Харковом». Поділіться своїм найкращим місцем відпочинку у нашому місті, описуючи його у художньому стилі. Це може бути затишна вулиця, сквер, парк, набережна чи навіть невеликий дворик. Надихаємо одне одного відкривати Харків по-новому.
Вулиця Клочківська – це жвава, колоритна та водночас затишна частина Харкова.
Вдень вона гамірна, а вночі тиха. Інколи здається вузькою, а подекуди широкою. Поруч сучасні будівлі, а трохи далі старі і історичні.
Тут можна жити наповну, але знайти куточки, де душа відпочиває. Для багатьох харків'ян вулиця Клочківська стала дорогою, яка веде у світле майбутнє.